Вночі 2 квітня Головне управління розвідки Міністерства оборони поцілило по заводу із збірки безпілотників «Камікадзе Шахед» в Татарстані, які росіяни маркують під «Герань-2». Виробництво знаходиться за 1000 кілометрів від України. Про це написало РБК «Україна», посилаючись на джерела у спецслужбах. Зазначається, що внаслідок удару є значні руйнування виробничих потужностей. Очільник Татарстану Рустам Мінніханов переконує, що серйозних руйнувань немає. Втім, фото, які опублікували, вказують на протилежне. Влучання у нафтопереробний завод у російському Татарстані – це спільна операція Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Про це кореспонденту «Уніон» повідомили обізнані джерела,
Ми й надалі перекриватимемо кисень країні бензоколонці, щоб мінімізувати надходження нафтодоларів до військового бюджету РФ.
за даними яких український дальнобійний дрон влучив в установку первинної переробки нафти на НПЗ у Нижньокамську, після чого там виникла пожежа. Потужність цієї установки склала 8 мільйон тонн нафти, а це 2,6% від загальної річної переробки Росії на рік. Окрім того, цей завод входить в п'ятірку найбільших НПЗ Росії. У ніч на 2 квітня Україна завдала одне із найбільших влучань по території Росії за весь час повномасштабного конфлікту. Про це пише Reuters. Однією з цілей був нафтопереробний завод «Танеко» в Татарстані. Відповідно, дрон пролетів щонайменше 1300 кілометрів від лінії боєзіткнення, внаслідок чого сталася пожежа на НПЗ, але її вдалося погасити, зазначає Reuters з посиланням на російські ЗМІ.
Нафтопереробний завод «Танеко» є одним з найбільших і найновіших в Росії. Його виробничі потужності становлять близько 360 барелів на день.
Крім того, українські дрони вразили територію СВК «Алабуга», підприємства, на якому виробляються шахеди. За інформацією джерела Reuters у Києві, завод зазнав значної шкоди внаслідок цього влучання. Українські дрони вже не раз цілились по важливим об'єктам в Росії. Є руйнування у різних регіонах. Зокрема, під ціллю опинилася низка нафтопереробних заводів. Відтак, 12 березня внаслідок влучання безпілотниками пошкоджено установку первинного перероблювання нафти на Нижегородському нафтопереробному заводі компанії «Лукойл». Потім були виведені з ладу дві такі установки на Рязанському і одна на Сизранському НПЗ. Обидва підприємства є власністю «Роснефти». 22 ж березня внаслідок дронового влучання на Куйбишевському НПЗ «Роснефті» загорілась установка первинного перероблювання сировини. ЗМІ писали, що внаслідок влучання безпілотниками з українського боку в Росії обвалився випуск бензину.
В цьому році Україні вдалося в 10 разів збільшити виробництво дронів дальньої дії в порівнянні з 2023 роком. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю виданню «Вельт».
Більшість дронів, які цілили по російських НПЗ, мають радіус від 700 до 1000 кілометрів. Але зараз є моделі, які можуть пролетіти понад 1000 кілометрів.
Влучення українських дронів по нафтогазовій галузі Росії стали можливими завдяки збільшенню дальності польоту та використанню ШІ для розпізнавання місцевості та цілі. При цьому такі дрони повністю автономні і не потребують супутникового зв'язку. Про це повідомляє видання CNN. Так, українські дрони ціляться по гігантській нафтогазовій промисловості Росії, яка, попри заборони Заходу на імпорт та обмеження цін, залишається найбільшим джерелом доходів для збройної економіки Москви. Видання зазначає, що влучання стали можливими завдяки використанню безпілотників з більшою дальністю дії. Деякі з них почали інтегрувати базову форму штучного інтелекту, щоб краще орієнтуватися та уникати перешкод.
Точність за умов перешкод забезпечується використанням штучного інтелекту. Кожен апарат має бортовий комп'ютер з даними про супутники та місцевість. Польоти заздалегідь узгоджуються з нашими союзниками, і безпілотники дотримуються плану польоту, що дозволяє нам цілити з точністю до метрів.
Ця точність стала можливою завдяки датчикам дрона. Про це заявив дослідний аналітик Королівського інституту об'єднаних служб Британського мозкового центру Ной Сільвія.
Вони мають функцію під назвою машини бачення, яка є формою штучного інтелекту. По суті, ви берете модель і зберігаєте її на мікросхемі, а потім навчите цю модель розпізнавати місцевість і ціль, до якої вона прямує.
За словами аналітика, такий дрон повністю автономний і не потребує зв'язку із супутниками. Втім, колишній британський військовий офіцер та експерт з дронової атаки та штучного інтелекту Кріс Лінкольн Джонс заявив, що рівень штучного інтелекту у дронах все ще низький.
Такого рівня автономності раніше не спостерігалося в безпілотниках, але ми все ще перебуваємо на ранніх етапах потенціалу цієї технології.
США закликали Україну припинити цілити по енергетичній інфраструктурі Росії, попередивши, що це може призвести до зростання світових цін на нафту і спровокувати дії у відповідь. Як пише Financial Times з посиланням на три неназвані джерела, попередження з Вашингтона були надіслані високопосадовцям Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міноборони. Одне з джерел повідомило, що Білий дім дедалі більше розчаровується через зухвалі дії українських дронів, які цілять по нафтопереробних заводах, терміналах, складах і сховищах на заході Росії, завдаючи шкоди її нафтовидобувним потужностям. Видання зазначає, що Росія залишається одним із найважливіших світових експортерів енергоресурсів, попри західні санкції щодо її нафтогазового сектора. Цього року ціни на нафту зросли приблизно на 15% до $85 за барель, що призвело до зростання вартості палива саме тоді, коли президент США Джо Байден розпочав президентську кампанію.
Вашингтон також стурбований тим, що якщо Україна продовжуватиме цілити по російських об'єктах, у тому числі за сотні кілометрів від кордону, Росія може у відповідь вдарити по енергетичній інфраструктурі, на яку покладається Захід. Мова може йти, зокрема, про нафтопровід КТК, яким нафта з Казахстану через Росію надходить на світовий ринок. Західні компанії користуються цим трубопроводом, який Москва ненадовго перекривала 2022 року. Колишній аналітик ЦРУ Галіма Крофт зазначила, що Україна показала, що вона може вразити більшу частину нафтопереробної інфраструктури на заході Росії, поставивши під загрозу близько 60% експорту. Україні ніхто не може заборонити цілити зброєю власного виробництва. Про це заявив президент Зеленський в інтерв'ю The Washington Post.
Реакція США не була позитивною, але Вашингтон не може обмежити використання Україною зброї власного виробництва. Ми використовували наші дрони. Ніхто не може сказати нам, що ми не можемо цього робити.
Він підкреслив, що дії України є доцільною відповіддю на російські влучання по українській енергосистемі в умовах, коли Україні бракує засобів для захисту.
Якщо немає протиповітряної оборони, щоб захистити нашу енергетичну систему, і росіяни цілять по ній, моє запитання, чому ми не можемо їм відповісти? Їхнє суспільство має навчитися жити без бензину, без дизеля, без електрики. Це справедливо. Коли Росія припинить ці кроки, ми зупинимося.
Зокрема, віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина також заявила, що нафтопереробні заводи на території Росії є законними цілями з військового погляду.